Крутий готель Президент Хотел.
To make me a safe house. Shake it up, shake it up.
Неймовірна тераса.
Smoke it up, smoke it up. I got some gas.
Ви спитаєте мене, скільки це коштує? Буде цікаво для тих, хто цінує свій час і а вже ж гроші. Друзі, всім привіт! Це проект visitukraine. Мене звати Антон Тараненко, і ми в славетному Києві. І сьогодні ми приїхали сюди для того, щоб провести декілька бізнес-зустрічей і а вже ж повідати друзів. І ми обрали крутий готель Президент Хотел. І а вже ж я приїхав на своїй автівці, і тут є все для того, щоб зарядити свого електричного коня. Якщо у вас 2-3 годинки і вам дуже швидко потрібно їхати далі, ви можете приїхати, підзарядитися і, а вже ж, вирушити далі у подорож.
Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550.
Доброго ранку. Президент Готель на сьогодні пропонує найкрутіший тариф для бізнес-подорожі. 8 годин Day Use 25 євро. Всім, хто підпишеться на наш канал, Дід Мороз обіцяє неймовірні подарунки. Неймовірні!
Right, that's a deal, right? Get it right, got five on it.
Слухайте, дуже-дуже класно. Вау, кава-машина, друзі, дивіться. Все тут є, телевізор, що тут шафи. Ага, в нас тут є навіть сейф. Супер. Ванна кімната. Все тепленько, фенчик, косметика, водичка гаряча, все нормально. Зірка цього номеру – це неймовірна тераса. Спортзал працює? Добре, зараз будемо. О, 70.1. Тут, до речі, друзі, є ще басейн і парна. Ага, друзі, ось у нас тут парна така. Ну, до речі, тепло, дуже класно. І басейн. В наш тариф Day Use не входять сніданки, але ви їх можете замовити за додаткові 12 євро. Тут не тільки безпечно, але й смачно снідати. За 8 годин треба провести переговори і поспілкуватися з бізнес-партнерами. Ви можете скористатися переговорними кімнатами, які знаходяться на першому поверсі. Meeting Rooms. Сучасний, з великим екраном, дуже класні стільці, водичка. Якщо у вас велика компанія, ви можете відкрити ці двері і долучитися до ще одної зали. Ви спитаєте мене, скільки це коштує? 18 євро за годину.
Тариф Day Use буде цікавий в першу чергу для тих, хто цінує свій час, комфорт і авжеж гроші. Це був проект visitukraine. Мене звати Антон Тараненко. Підписуйтесь на наш канал, залишайте свої коменти. І пам'ятайте, попереду новорічні свята. Подорожуйте, будьте впевнені, що все буде безпечно. Всім, хто підписується, давай ще.